В даному ролику ми будемо говорити про ще одну класну можливість заробляти на ведмежому ринку, яку нам дала біржа Bybit. Будемо говорити не про лаунчпади, не про лаунчпули, а про їхнє перше IDO. Тисни лайк авансом, підписуйся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. З тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Полетіли! Всі ми прекрасно бачимо, як хайпує Web3. Дану ідею запропонував Гевін Вуд, співзасновник Ethereum, у 2014 році. Web3 – це універсальний термін, що характеризує нову кращу мережу інтернету. Ця майбутня мережа подібна до криптовалюти, метасвіту та NFT, яка буде використовувати принципи децентралізації та відкритості. Зокрема, Web3 використовуватиме блокчейн-технології, і у такий спосіб мережа належатиме однаково як користувачу, так і розробнику. Уся ідея Web3 – зробити нас власником нашої інформації, а уся інформація зберігається на блокчейні. Це якщо простими словами. Про Web3 ми будемо знімати окремий ролик або, можливо, проведемо подкаст з якоюсь людиною, впливовою людиною в даній темі і обговоримо. Що спільного у Bybit з Web3? Переходимо на екран комп'ютера і можемо побачити, що вони у себе на платформі запустили вкладку Web3. Це є Bybit Wallet, гаманець, це є децентралізована площадка і NFT платформа. Натискаємо Bybit Wallet, переходимо сюди, створюємо гаманець, нічого в тому складного нема, але дивує те, що даний гаманець є кустодіальним, коли приватні ключі зберігаються в третій сторони, так як це відбувається на централізованих біржах, я так розумію, в даному гаманці. По факту це є гаманець, але ні фрази, ні приватного ключа я не маю, що заставляє трошки сумніватись в його безпеці. Бачимо вкладка IDO, натискаємо сюди і можемо детальніше прочитати про проект. Проект називається web3camp. Якщо ми прочитаємо дану інформацію, відкриємо white paper або їхній офіційний сайт, можемо зрозуміти, що це навчальна платформа, яка побудована на Web3, ну, по факту на блокчейні. Що я маю на увазі? Дана платформа буде публікувати навчання, а також давати можливість публікувати її різним авторам. І люди будуть або оформляти підписки, а взамін брати участь у вікторинах. Будуть проходити різноманітні курси, навчатися, а в кінці давати відповіді на запитання, за рахунок чого вони беруть участь у тій вікторині і получають певні винагороди. По факту, платформа стимулює людей вивчати Web3, вивчати криптовалюту і усі її можливості. Механіка, як взяти участь, максимально подібна до лаунчпадах. Ми приходимо на платформу, створюємо власний гаманець, закидаємо на власний гаманець не на Bybit, а саме на ось Bybit Wallet, закидаємо в мережі Binance Smart Chain 300 USDT, закидаємо 0.1 BNB в мережі Binance Smart Chain для оплати комісії, нас допускають до IDO-шки. Далі ми тут повинні виконати одну умову, другу умову, третю умову, і тут буде кнопка "Підписатись", ну, приблизно як на лаунчпадах. Ми підписуємося, тим самим нам видадуть білет, по якому ми будемо Брати участь. Підписка триває від 1 січня до 18 січня 8 ранку. По факту, ну, у нас залишилось ще приблизно 3 дні для того, щоб виконати умови і підписатись на розіграш. І взагалі алокацій буде небагато. Пускаємося нижче і можемо побачити, що вони зробили всього лише 200 переможних тікетів, алокація на тікет $200. По факту у нам спишеться з тих 300, які ми закидаємо $200, і взамін нам дадуть токени. Загальна алокація це є 40 тисяч доларів. Насправді це не така велика алокація, як на перше IDO. Та тікетів мало, але зареєстровано всього лише 3,5 тисячі людей. До кінця акції, можливо, буде більше, але з нас приблизно шанс попасти від 15 до 20%. По факту приблизно така сама проходимість, як на CoinList. Само собою, що кількість людей прийде з часом. У нас залишилось 3 дня і ще скоро рахувати. Але ми будемо брати участь, ну і також у нас є можливість зробити мультиаккаунт. Получимо ми наші токени 8:30 за київським часом, потім буде завершення. І тут у нас є відповіді, коли я зможу торгувати токенами IDO. Дані токени, які нам прийдуть на гаманець, ми можемо їх обміняти в вкладці Swap. Шанси в усіх людей алокацію отримати однакові, тому що алокації будуть розподілятися рандомним чином. І питання, які мені часто задають, чи потрібно KYC. Вони написали: в умовах учасникам не обов'язково проходити верифікацію KYC на використовуваних аккаунтах для участі в IDO. Усе, нічого в тому складного нема. Це їхнє перше IDO. А усі платформи, які хочуть себе зарекомендувати, зарекламувати, вони мають зробити перше IDO максимально прибутковим для того, щоб по усіх пабліках усі ролики записували, що вони заробили, тим самим сюди приведуть нових користувачів. Ну і алокація в 40 тисяч доларів не така вже і велика. Скоріше за все, що буде виділена якась певна сума на ліквідність, буде виділена сума нам, і таку ліквідність, такі об'єми дуже легко штовхати вище. Тому ми можемо претендувати на 3, можливо навіть 10 іксів. Само собою, що на такому ринку мало віриться, але в нас на біткоїну локальний відскок, і ми можемо побачити в даному хайпі вистріл даного проекту. Тому я буду брати участь. Я переходжу на Bybit, переходжу на Bybit Wallet, створюю власний гаманець, закидаю на свій Bybit Wallet, на свій гаманець в мережі Binance Smart Chain 300 USDT, закидаю 0,1 BNB, само собою, що я завжди закидаю трошки більше, підписуюсь, мені виділяють щасливий білет і усе. І 18 січня ми побачимо результати. Чи варто брати участь? Однозначно так. Я беру участь із основного аккаунта і також заряджаю свої мультиаккаунти для того, щоб мій профіт був максимально великим і для того, щоб збільшити шанси отримати алокацію. 200 тікетів не так і багато, але так як я вже говорив, залишилось 3 дня до реєстрації і кількість людей само собою, що буде збільшуватись. Якщо у вас виникають питання, залишайте коментарі, а я бажаю вам успіху і щасливого білету. Пока.